<laughs> А, да-да-да.
Бажаю здоров'я, пане президент, генерал СБУ міста Дніпра до вас прибув майже без подій, а так все добре. Перевіривши обстановку.
Бажаю здоров'я, пане Вікторе.
450.
Бажаю здоров'я. Як у вас справи?
Протягнув руку для привітання з людиною напроти, потиснув руку людини напроти.
Привітався з людиною напроти, так.
Так, пане президенте, все добре.
Саме так, все добре, все гаразд.
Тільки СБУ місто Києва, прибувши до вас трошки, почало петушитися, умовно кажучи, автопом, але питання вирішили швидко.
Я зрозумів. Ну, я не маю ніяких заперечень. Я думаю, що питання ви вирішуєте завжди.
<laughs> Добре, поняв. Так. Все добре.
Я зрозумів. Добре, пане Вікторе, можете приступати до охорони. Зараз.
Так, пане Віктор, дивіться, якщо ми будемо потрібні вам, ми завжди поряд.
Я зрозумів. Добре, я знаю. Я завжди знаю, що ви завжди поряд.
Добре, тоді очікуємо вас біля головного входу, перевіримо також зараз обстановку і такою зробимо прочий час.
Добре, добре.
Будь ласка, сообщіть нам, коли там ви будете відбуватися, щоб ми знали, могли підготуватися. Дякую.
Хорошо, добре.
Дозвольте.
Да, дозволяю.
Я підійшов до людини, діставши такі.